Поступила одна пропозиція, Барабан.
Я пропоную вас і пропоную Барабана. Давайте проголосуємо. То
Ну, давайте проголосуємо. Значить, інформація пана Михайла про стан справ у громаді. Друге, в нас вибори активу квартальних. І третє, різне.
На прошлих зборах у нас ми більше так знайомилися. Я там розповідав, які плани, що хотіли зробити. Зараз хочу розказати, що ми зробили, куди ми рухаємося, на якому ми етапі. В минулому разі я більше акцентувався на тому, що наші ці збори повинні бути регулярні, і ми повинні співпрацювати між квартальними і міською радою. Навіть не між головою, а між міською радою. Тому що там я буду, там хто інший буде, а, як кажуть, ми міняємося, там метод, а робота должна у нас должна реалізується основні такі великі проекти по укриттях в наших школах. От. Опять же, повторюся, ви всі знаєте, що у нас вже там третій год діти в школу не ходять. От. Значить, доповідаю, що у нас, значить, почнемо з першого ліцея. Ви, ну, більшість може там в курсі, хто там в соцсетях сидить, хто там знайомий, який має. Значить, це такий один із проєктів, який саме такий головний, який був реалізований вже на 40 там чим-то процентів в минулому році, а в цьому році ми вже якби плануємо фінішувати. От, но в планах там у нас до 1 вересня якби його вже запустити. От. Начебто і там йдемо по графіку, ну теж там виникають такі проблеми, ну, більше такі з подрядчиком з нашої сторони. От, все йде, скажімо так, по плану, від інтернету там до людей, то обладнання не вистачає, ну, більш-менш рухаємося. Вже на завершальній стадії, внутрішні там роботи, там деякі є проблеми з доставкою там обладнання, ну, там вентиляції, там ліфти і тому подобне. Це такий у нас один з передових таких об'єктів по першому ліцею. Маю сподівання, що ми його закінчимо вчасно. По укриттю третій ліцей. Ну, другий ліцей, ви знаєте, наші діти очно-заочно ходять. От, один ліцей у нас на всю громаду, на п'ять там шкіл, які хоч як то існуємо, ходимо на заняття. От. Потім третій ліцей. На третьому ліцеї ви знаєте, що у нас там реалізується взагалі там три проекти. Це проект по ремонту підвала, щоб його переоблаштувати на Укриття найпростіше. Ну, от. Потім проект утеплення третього ліцею. І ще один же проект, як ви пам'ятаєте, це нове будівництво. Будівництво на старому місці, де там була там стара школа, здається, була стара школа, це реалізація нового будівництва. В третьому ліцеї все добре в плані реконструкції підвала. От, туди зайшли подрядчики. Подрядчики, скажімо так, добросовісні. Все йде там по плану, возникають там деякі моменти, ну, в принципі, загалом проект реалізується. От, і я маю сподівання, дуже тут, ви ж розумієте, тут така ситуація, що там сказати 100% я не піднімається язик, тому що постійно везде ждеш який-то там подвох, скажімо так. От, ну, теж сподіваюся, що до 1 вересня діти будуть мати укриття. Ну, по третьому ліцеї все ще не так просто. Чому? Тому що підрядник, який реалізував проект утеплення, от, виявився непорядним. Непорядним і десь та місяця, мабуть, 4, а то й більше. Ну, банально просто не виходить на роботу. Немає працівників, немає там якісь там отговорки, там, що ну, взагалі ми тянули, тянули, тянули в плані, що понімали, що зміна підрядника це нас відтягне по часу дуже багато, ну вже пройшло там 4-5 місяців і нами було прийнято рішення про розірвання з ним договору і запускати нову процедуру по поиску нового підрядника по утепленню. От, ми розторгли договор. Зараз проєкт в коригуванні, і після коригування ми опять експертиза, опять виходимо на торги. Тобто ситуація по утепленню, скажімо так, хотілося б лучшого, тому що там проєкт дорогостоящий, 160 мільйонів, у нас наше співфінансування 20% там закладено, а вже по новому проєкту от, там коштів не вистачає. От. Це що касається там третього ліцею. А по четвертому ліцею, по школі, ситуація, яка ми зараз там все-таки, я думаю, там є проєкт на будівництво укриття, але реалізувати його ми не можемо, немає фінансування і співфінансування його. Ми все-таки хочемо, ви знаєте, що ми вже провели реконструкцію, не провели, а в процесі, скажімо так, реконструкції підвалу в ОСББ. А от уже там на завершаючій стадії я доручив там замом, я думаю, все зробив можливе для того, щоб його довести до ума.
А от там вже залишилося, скажімо так, меблі завести, там ще деякі там моменти. Ну, до 1 вересня, можливо, ми його там закончимо. По Спаському і по хутору Губинихи у нас же ще там дві школи є. В Спаському, значить, теж є проект, який ми хочемо реалізувати, вже провели тендер, вже визначили переможця. Там у нас деякі були проблеми з отриманням, опять же, цього дозволу, система там не пропускала. Ну, начебто все вже вирішилося. Зараз ждемо дозволу на будівництво, вже всі готові, вже там на старті. Тобто в Спаському вже теж будемо розпочинати будівництво укриття. По хутору Губинихи трошки оказалося сложніше. Чому? Ну, школа там достойна, така з радянського часу ще залишилася, у нас там мало учнів. От, і ми планували туди зробити найпростіше укриття, от такі от мобільні, які закапуються, да? Но у нас там в державі помінялися норми, і з 2027 року або 26, 27 року, мені здається, там от ці найпростіші укриття, вони втратять статус укриття. Тобто там зараз такі вимоги, що должно бути не найпростіше укриття, а протирадіаційне укриття. До чого я веду, що найпростіше укриття ми могли зробити там за 2 місяці, быстренько зробити, а зараз опять тягнуться терміни, тому що опять проект, опять експертиза. Подивимося, скільки він там буде коштувати. Ну, процес якби йде. Значить, по дитячому садочку, ви знаєте, у нас славно звісна наша Івушка, яка була заморожена там стільки-то там років, наконец-то здвинулася з місця, якщо ви слідкуєте по соцсетях, там інтенсивно проводяться роботи. От, виправляються там старі помилки, робимо. От, тому це такий наш проєкт. Я не, чесно скажу, не пам'ятаю його там кінець реконструкції, ну, в цьому році. Ну, ви знаєте, ми в прошлый раз спілкувалися по нашому проекту, самому такому главному водопостачання. Об'являли тендер, потім прийшлося його скасувати. Зараз <clears throat> до сих пор ждемо, і я не знаю розподілу фінансування з нашого там міністерства. От. Без їхнього розподілу ми не можемо розпочати будівництво. Достатньо, так? Да? Того розподілу.
Да. Ну, ми плануємо за ці кошти, якщо буде підтвердження, то в цьому році ми обов'язково це Донецьке шосе до вулиці Межової. <clears throat> А на слідуючий рік, якщо Це в найгіршому випадку. На слідуючий рік у нас буде вулиця Партизанська, вулиця Поштова, тобто по Підгородньому.
А з нашої сторони, що геологів там де прокол?
А з вашої сторони ми зараз, з вашої сторони до вашої сторони, мабуть, ця вода не дойде.
Сейчас з вашої сторони.
<laughs> Буде інша, ми сподіваємося. І хочу ще також додати паралельно з водогіном, який буде йти через Підгородню. Якщо ми кажемо про Зарічку, це сторона Сагайдачного, то там також на сьогоднішній час розробляється каналізація централізована. Тобто ми на минулому засіданні з вами спілкувалися, що буде запущений проєкт 35-ка, от ДТЕК є замовником, виконавець Синергія, і те, що зараз копаються траншеї, це закладується кабеля 35-ка. І уберуться по Підгородні ці огромні стовби, на яких вона
Ну, всі зрозуміли, що це за проект, да? Тобто це такі великі стовби,
від
А
які стоять
подстанції
енергетики там зачіпляє, ні, каналізація вулицю на ету, ні?
і
не зачіпляє, прям вот так от, щоб не зачіпляє.
Не зачіпляє?
Но я вам хочу сказати, саме основне на сьогоднішній час розпочати хоча б якусь частину, підключити її до
Ну ви кажете ДТЕК, там же ж рядом пошти каналізація.
Я розумію, я вам хочу сказати, що саме основне ту частину підключити до каналізації, яка вже працює.
Там треба той городок зацепляти по-любому, по-любому. Там що ж у їх слівні ями прямо під вікнами. Понимаєте?
критичному состоянии, який проходить по тій стороні вдоль там ще з Дніпра на этот, там на Новомосковськ, там завжди була проблема з тиском, а потім ще додавалася проблема
З учетом.
з учетом, проблема з нашим управлінням, скажімо так. Ми всі знаємо ситуацію, не всі знаємо, доповідаю ситуацію по нашому комунальному підприємству, яке, скажімо так, останнім часом штормило. От. Знаєте, що там у нас і нещасний випадок був при заміні там каналізації, засипало людину на горі. Ну, були на цьому участку водопостачання дуже великі втрати, що ми не могли там компенсувати, їх не хватало коштів, копилися борги. І в один прекрасний день додавалися до наших проблем тиску води, додавалася проблема боргу, і нам його обрізали. Вийдемо з цієї кризи нашої. Ну, знову нещасний випадок. Дома молода людина от, не дотрималась там техніки безпеки, або там були порушення на сьомій квартирі.
Загинув. От. Попрацювавши у нас 2 місяці, да, ми там погасили ці борги з підтримкою там міськради і відділу ЖКХ. От, підключили цю воду. От, ну, проблема не ушла в плані там тиску. От. Це щоб ви там ну, володіли там ситуацією і знали, що відбувається. Да?
А тиску нема, бо є ситуація з самою трубою. Труба вже дійшла до такого стану, через який не
На гроші нам виділили, бивший начальник КП казав, що нам должны, ми ждемо 4 мільйони чи що.
ви маєте на увазі для того, щоб так.
Та щас я розкажу. Ну, щоб взагалі ситуація яка? Там нема тиску в головному трубопроводі, який йде, тому що вони його не піднімають, бо там постійно пориви йдуть. Один із виходів був, це міськрада зробила новий проект реконструкції цього трубопровода, який йде вже по нашим вулицям. Тому що він теж вже там постійні пориви, тому подумали, це зробити там, зробили проект там накопичувальної, скажімо так, станції і там насосної станції для того, щоб підвищити тиск. Там проект на 5,1 мільйона. От, ну, нам там ЮНІСЕФ обіцяв співфінансування 4 мільйони. Тому, ну, на даний час поки ми чекаємо. Приїжджали 20 травня, були тут представники там ЮНІСЕФа, зустрічалися мене, я був відряджений, зустрічалися з нашими <clears throat> керівництвом міськради, поспілкувалися, начебто дійшли до якихось позитивних там рішень, зараз чекаємо. Тому я сподіваюся, якщо там буде затвердження співфінансування, ми в ускорених темпах попитаємося максимально швидко зробити там реконструкцію цього, хоча б накопичувальної там станції для того, щоб підвищити тиск в цьому трубопроводі. Ну, ми всі знаємо, нікому це не секрет, що там з того часу трубопроводи, які йдуть там по вулицях, там як вони там врізаються, підключені, там паутина така, да, що там,
Операція «Павутина», да.
да, операція паутина.
Все згідно проекту.
Да. Щоб ви розуміли, там врізки йдуть і через огороди, врізки йдуть і, ну, там немає такого, що там пішла вулиця і да, там ситуація така, мало того, що трубопровод в такому
Крадіжка сумасшедша.
А де старіша?
состоянии, і плюс ще контроль.
Де старіша? Тетяна?
Основний був скандал, це те, що ми довго не можемо реалізувати проект виготовлення пам'ятників на Алеї Слави, тому що все там то оттягувалося, то ну, наконец-то ми вже значить, визначилися з переможцем.
Значить, вже заключили, заключаємо зараз стадії там заключення, погодження, заключення договору. Тобто я сподіваюся, що до кінця цього місяця ми вже туди зайдемо на реалізацію цього проекту, там реалізацію першої частини цього проекту. От, будемо старатися, проект там розбитий на 4 частини, на 4 черги. Будемо сподіватися, що будемо все робити, то щоб ми його максимально швидко реалізували. Потім по ветеранській політиці у нас, ну, всі ви бачили банер, який ми повісили, не знаю тоді, як у нас були збори, був він чи не був. Хто-то критикував, хто-то одобрив. Мені чесно сподобалося, подобається висить. Ми це розглядаємо як тимчасову, скажімо так, споруда, тимчасовий там інформаційний, те, щоб вшанувати, там квіточки приходять ложить, а проект у нас ще є вже на виході, вже, скажімо так, маю сподівання, що найближчим там місяць-другий ми вже почнемо реалізовувати. Це проект дошки пошани, яка буде тут знаходитися возле цього магазину. Ми демонтуємо ту стару стелу, от, поставимо там дошку пошани, таку як на Ювілейному, якщо ви бачили, такого під стеклом наші хлопці будуть тут, зробимо такий благоустрій. От, плануємо зробити. От, тимчасово цей банер ми потім плануємо його зняти, туди повісити якісь там наші патріотичні фотографії, яку-то там, ну, це ми визначимося вже. От. І яка ще у нас ситуація? По ветеранській політиці є у нас активна група, да? Там група, як назвати там?
Ініціативна група. Вони себе так називають.
Ініціативна група загиблих, які знайшли мецената і хочуть перед міською радою, отут, де у нас лавочки стоять, вдоль міської ради, поставити тимчасові, скажімо так, споруди, металеві конструкції з фотографіями загиблих.
Металеві конструкції.
У нас були собрання, ми вели дискусію в плані того, що ми там вже зробили банер, що ми повинні, ну, люди хочуть. Якщо, можливо, ви там в цьому місяці ви побачите перед міською радою фотографії з сім'ями загиблих, не з сім'ями, з фотографіями загиблих, що ми поставимо ці металеві конструкції тимчасово, поки ми не реалізуємо проєкт там дошки пошани. Тому що теж у нас ці збори проходять, скажімо, такої накаленої обстановки, тому що часть людей проти цього, щоб тут стояли ці тимчасові конструкції, хто за, ну, людей горе, ну, в общем, ситуація така, чуть-чуть, скажімо так, ну, скандальна, не скандальна, там, Ну, я вважаю, що коли ми вже реалізуємо проєкт дошки пошани, ця необхідність установи тимчасових цих конструкцій відпаде, і ми вже їх якби от, перенесемо, визначимося, куди перенести. Це ситуація по ветеранській політиці.